Що ви взагалі думаєте з таких наративів, які також дуже активно просуваються і в мережі, зокрема і в ЗМІ, про те, що термін Зеленського на посаді Зеленського може закінчитися 20 травня, і потім він свої повноваження може передати парламенту? І я ще хочу поточнити такий момент, що видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела в Офісі президента заявило, що відомство, зокрема Офіс президента, вже підготував звернення до Конституційного суду щодо перебування Зеленського на посаді. Скажіть, будь ласка, от всі ці перипетії навколо терміну повноважень президента, як ви їх оцінюєте, що ви думаєте з цього приводу? І так.
Що я думаю, це, ну, це немає, я не юрист, і моя думка, вона буде така нефахова, але я, ну, дивлячись по новинам, вже була, ну, новини в новинах прописано, що ЦВК, Центральна виборча комісія, вона вже прокоментувала ці питання, що там, ой, я не пам'ятаю, по 160 чи якась стаття, то про те, що не може права під час військового стану, права президента не можуть бути, ну, взагалі не можуть бути обмежені. Там права, там, ну, є це якимось чином прописано, воно може прописано не дуже конкретно, але, ну, начебто юридично не можна під час війни усунути президента від, ну, під час <clears throat> воєнного стану трошки різні. І це юридичне <clears throat> поняття, війна, воєнний стан. Там, ну, там, знов-таки це складно прописано. Рада, да, Рада працює безперервно до обрання нової ради, а президента начебто прописано, що, ну, таке не прописано. Але посилаючись на інші статті, можна зробити висновок, що не, ну, влада буде продовжувати, і він буде займати свою посаду. І от коли в той час, коли закінчиться воєнний стан, то <clears throat> одразу на протязі 30 днів мають відбутися новітні президентські вибори. І от після того, як новий президент, поклавши руку на Біблію, прийме присягу президента, от з цього часу попередній президент здає свої повноваження. Ну, так воно... Були чутки, що Офіс президента хоче, це плітки, ну ми ж не знаємо, що вони хочуть, як ми знаємо, що вони хочуть, вони що нам доповідають. От хотіли звернутися до Конституційного суду, щоб він дав чітке роз'яснення, чи може, чи не може президент після 20-го займати свою посаду, але начебто ЦВК перехопив ініціативу і дав вже на це відповідь.
Угу. Так.
Я впевнений, що з 20 травня почнеться дуже багато розмов і дуже багато навколо цього буде рухів різноманітних, будуть різні експерти розповідати, що вони все знають, і причому буде розповідати протилежне, може навіть одні й ті самі експерти будуть розповідати протилежне. Є такі приклади, у нас, я не хочу назвати людей, які казали одинаково впевнено, взаємно виключні речі, тобто протилежні. Ну, це У нас така система, така у нас ментальність, люди не чули, може забули, що людина казала 3 місяці тому, і вони йому вірили. Ну, я маю на увазі, ті люди, які казали, що за 2-3 тижні закінчиться війна, а потім люди через 2-3 місяці казали точно протилежне. І люди так само продовжили вірити. Ну, ми чудово, ну це <laughs> тут я не знаю, як коментувати. Я, знаєте, саме головне, я впевнений, що не зміниться, швидше за все, знайдуться якісь юридичні можливості, щоб президент продовжив виконувати свої обов'язки як Верховний Головнокомандувач. Бо, ну, давайте, ну, гаразд, а давайте навпаки, якщо цього не станеться, ми що, розпочнемо в травні місяці президентські вибори, розумієте, що це точно не допоможе нам отримати якісь, це не допоможе нам перемогти Росію в цій війні, це точно. А то, що комусь там подобається, комусь не подобається, ну от будуть наступні вибори, і люди скажуть своє слово, висловлять своє відношення до президента Зеленського. А поки що, подобається, не подобається, ми не маємо права починати якісь вибори, бо на виборах люди розділяються, думки розділяються. Я там за тих, я там за синіх, я за жовтих, ну, умовно кажучи. Ну, це може привести, ну, точно ще не об'єднає. Після виборів, да, люди об'єднуються, а до виборів, пригадайте, всі, які сварки, у нас два Майдани було.
Звісно.
Ну, не треба, я думаю, що це педалірувати це не треба, і навіть не треба це активно обговорювати, бо це теж піднімає хвилю обговорення, піднімає інформаційну хвилю і нервує людей, і відволікає їх від праці, від війни, від цього, що треба для перемоги.